Привіт! І сьогодні я з вами буду здійснювати свої бажання. У мене прямо зараз буде здійснюватися як мінімум три моїх бажання і одночасно задачі, над якими я працювала останнім часом. І перша задача — це була докрутити мій метод, тому що я бачила, що клієнти можуть отримувати ще кращі результати. Друга задача була це спростити все до фундаментальних основ, залишити лише ключові технології. І третє — це не просто розповісти вам про свій метод, чим я займаюся, які є результати, а дати спробувати мій метод, щоб люди, яким актуально та корисно, могли почати отримувати свої перші результати. І що я скажу? Я справилася, чим я дуже пишаюся і дуже хотіла розділити це з вами. І що я хочу ще розповісти, що у мене вийшло, не дивлячись на те, що коли я лише починала працювати на себе, на фрілансі, ще маркетологом, і навіть тоді, коли змінювала вже свою діяльність на наставника, тренера експертів з реалізації потенціалу, ще тоді я дивилася на людей, яких є онлайн-школи, свої проекти, як на вау людей. Я думала, які вони масштабні, це настільки круто, і себе я навіть не асоціювала з цими людьми. Я думала, мені от би клієнтів, працювати, робити класно свою справу і отримувати за це кошти. І це таке собі мислення найманого працівника і взагалі таке ще не розкачане мислення, бачення, тому що коли я почала працювати із собою, із своїм мисленням, із своєю реалізацією, із клієнтом, я почала бачити, що кожна людина є масштабною, цінною та унікальною. І у вас може вийти набагато навіть більше, ніж ви собі можете уявити і плануєте. І чому ми не помічаємо, наскільки ми потужні, це якраз через програми мислення. Справа в тому, що у кожної людини є свій світогляд, те, як вона дивиться на світ, на себе, на людей, на реалізацію, на свою справу, на все. І звідки береться цей світогляд? Він береться, звісно, від інших людей, потім від свого аналізу, від аналізу свого досвіду. І, чесно кажучи, якщо ми беремо лише якусь одну сторону, як дивитися на світ, навіть якщо дві сторони, так, це все одно виходить обмежено. Ми не бачимо повністю всього і своїх можливостей також.
І у нас ніби є фільтр, ніби окуляр, через який ми дивимося на світ. Все б нічого, але через те, що цей фільтр є, ми не тільки не помічаємо свою цінність, унікальність та могутність, а і те, що виходить наступна ситуація, що те, що не проходить через фільтр, і ми бачимо, що у нас є якісь до цього прояви, можливо, якісь бажання чи якісь думки, ми несвідомо у собі блокуємо. І з іншої сторони створюються несвідомі інструкції, як бути правильною, нормальною, ідеальною, кращою людиною. Це ніби інструкції до себе. Це ніби маски в театральній постанові, такі образи, які несвідомо вмикаються в якісь певні ситуації. І через те, що у нас несвідомо уже є багато чого чужого, штучного, не свого, ми не можемо за цим всім побачити насправді свою силу і свої можливості. Проте, коли ми це все розблоковуємо, ми відкриваємо якраз свій безмежний потенціал. І це те, що я роблю з собою і з клієнтами в роботі. І це є основний вектор моєї роботи, тому що я зрозуміла, що це є основним. Які б інструменти та технології не застосовувала б я та мої клієнти без глибинної роботи з собою, ці інструменти працюють не на 100%, далеко не на 100%, навіть не на 80%. Іноді можуть взагалі не працювати. Проте, коли ти відкриваєш свою силу і направляєш її в реалізацію та монетизацію, саме тоді ти отримуєш свої бажані результати в доході, у задоволенні від життя. І саме про це проект «Я творець», про створення своїх бажаних результатів. І почати це ти можеш на тренінгу «Аутентична реалізація», який є доступний всім зараз за посиланням в шапці профілю. Я тебе запрошую на тренінг, тому що це дуже крута можливість почати синхронізовуватись з собою, побачити свої можливості і вже зробити свої перші нові результати. Зараз цей тренінг відкритий, і це є мій подарунок для вас, тому що я хочу, щоб чим більше людей синхронізовувалося з собою, були щасливими, задоволеними, заробляли стільки, як вони хочуть, і створювали багато цінностей для цього світу.
І всі ті, хто пройдуть тренінг, мені буде дуже цінно і дуже важливо отримати від вас зворотній зв'язок. Його ви можете залишити у анкеті. І всі ті, хто пройдуть тренінг, у вас буде можливість першими подати заявку на трансформаційну роботу зі мною, у якій ви будете відкривати свою унікальність, свою цінність та силу, і саме на основі неї вибудовувати свою реалізацію та монетизацію своїх талантів. І щоб ви могли уже на тренінгу отримати свої результати, не дивлячись на те, що тренінг у записі, я створила воркбук, де є інструкції і основна інформація, яку я розповідаю в тренінгу, вона там також є, щоб ви ще раз перечитали і змогли виконати практичні завдання. І насправді я сама в захваті від воркбуку, я давала відповіді ще раз по ньому сама, тому що я постійно коригую свою стратегію. І те, що я в собі відкрила, дало змогу мені записати 10 відео для Reels за один вечір, без сценаріїв. І, ймовірно, ви також зможете отримати більше ясності та ідей, як реалізовувати свій потенціал уже на тренінгу. Також у воркбуці є дуже нереальні сторінки, це є щоденник на кожен день з саморефлексією і з тими запитаннями, які допоможуть сформувати ключові дії, які приведуть до бажаних результатів. І я дуже довго хотіла зробити щоденник для проекту «Я творець». І можна сказати, що це така перша версія. Я вже сама не дочекаюсь, поки я його роздрукую і буду заповнювати сама. Тому обов'язково реєструйтесь на тренінг, забирайте воркбук, і я буду щаслива, якщо ви отримаєте свої результати, тому що це для мене найкращий показник, найкращий подарунок буде від вас. Тому обов'язково переходьте, реєструйтеся, заповнюйте і створюйте свої нові результати.